Усім мої вітання з Львівщини. Сьогодні понеділок. І я знову приїхала на свій город, хоча не дуже добре себе почуваю, чомусь голова болить, напевно, високий тиск. Вчора цілий день пролежала майже. Не знаю, що я сьогодні буду робити, але хоч якийсь мінімум буду робити і буду на свіжому повітрі. Мені не захотілося залишатися в квартирі. У нас знову були дощі і такий буревій в суботу. Я думала, що буду в суботу відпочивати, але прийшлось приїхати, і я трошки зняла і покажу вам, які наслідки. Подивіться, ось треба такі трояндочки зараз різати, бо некрасиво виглядають після дощів. Ось тут в мене трояндочка як гарно розцвіла. Віолет парфум розцвіла. Ось такі квіточки. Тут ще в пуп'янках є троянда. Так. А ця ще не розцвіла джинджер сілабаб. І бачу, що є трипси, треба крупити. Жимолость так гарно пахне зранку. Ромашки цвітуть. Моя Єва. Трошки я її підв'язала, трошки вітер поламав, але нічого. Коралова моя трояндочка. Одне стебло мені зовсім поламало, тому я ось так підв'язала. Така квіточка. І має аромат. Ну що ж, сьогодні по традиції хочу вас ще познайомити з одним каналом. Це Вікторія Ушакова, і канал називається «Життя в кайф». Це молода пара, яка проживала в Києві, але змушена була переїхати у свій дачний будинок. І самі не знали вони, що їм сподобається жити на своїй дачі в селі.
Вікторія вирощує дуже багато троянд і інших квітів. Також вони впорядковують свій будиночок в селі, будують інші споруди. Дуже позитивна пара, яка допомагає нашій армії. Так що заходьте, позитивний канал, дуже красиво Віка знімає свої відео. Приємно дивитись. Отже, канал Вікторія Ушакова «Життя в кайф». Так, моя гірка. Напевно, зараз я піду і буду обрізати свої троянди. Ті, що трошки підгнили або перецвіли. Сьогодні, напевно, буду збирати ягоди. Малина вже дозріла. Тому треба позбирати, хоч вона дуже брудна, але все ж таки позбирати треба. Ось такі крупні черешні в мене вже є. Порічка дозріла, треба теж рвати. Абрикоси дозрівають. І вишні вже можна зірвати. Вони вже темніші, напевно, не будуть. Поки їх ще шпаки не з'їли, треба обірвати. Так, малину я зірвала, там небагато було, вишень теж небагато було, малини вже не теж небагато було, тож я скоро це зірвала. Троянди я пообрізала і хочу зараз нарвати собі агрусу, щоб зробити мохіто. А як мохіто робиться, до агрусу додається ще лимончика і м'яти. І ось таке мохіто виходить, такий компот на зиму. Так, і поки я ще не почала рвати, йду вам щось покажу. Які яблучка. Хочу вам сказати, що в нас в селі появився москаль. А чому я так говорю? Тому що хтось прийшов вночі і ось тут мені позаду ділянки обрізав сіту кусачками. І то не так рівно, а ось так на косо, щоб було важко з'єднати. Ось подивіться, навіть ось такі кусочки ще лежать, я вже позбирала. І різали так, щоб було важко з'єднати.
Це я так говорю, що це якийсь москаль у нас в селі появився, а насправді це щирий українець. Прийшов, не знаю, кому я тут мішаю, тому що в мене ніяких сутичок з сусідами не було. Я з ними спілкуюся, ми ділимося, чим маємо, так що проблем немає. І подивіться, взяли і порізали мені сітку. Спочатку ось тут, але щось їм не вийшло, тут тільки до половини сітки так порізали. Ми ось так з'єднали, а на другий раз то вирішили більше. І тут я думала, що це може трактор їхав і зачепив, і так воно порвалося. Ну, а тут то вже точно не трактор, тому що тут так навскіз було і такими кусками відрізано кусачками. Я дуже переживала, щоб такого не було, тому що хто дивився мої відео, той знає, що я на своєму хуторі посадила дерева. Я вирощувала їх 2 роки, і потім хтось, я знаю хто, з цього хутора прийшов і всі дерева повикопував за одну ніч. І це ще було в травні, дерева вже майже цвіли, вони вже були великі, такі 1,5-2 метри. Вони вже в мене і родили, тому що там чорнозем, там дерева дуже швидко ростуть і розвиваються. Я дуже переживала, що тут такого не зробили, і тому і огорожу в перший рік буквально ми дали. Але, бачите, і огорожу прийшли і понищили. Так що будьте уважні, ставте камери, якщо у вас якась дача є, або ви будуєтесь, краще перестрахуватися, ніж потім мати негативні наслідки. Хоч це не дуже так, як то кажуть, вдарило по бюджету, але прийшлося затратити час, прийшлося знайти ще кусочок сітки, щоб це ось так доштукувати. Як бачите, тут одна сітка, тут вже зовсім інша. Ну і, звичайно, морально це якось так, я і не могла повірити, що то за людина така, для чого вона сюди прийшла і так зробила. Якщо мішає моє блогерство або ще щось, то приходьте до мене і ми поговоримо. Не знаю, в кого які проблеми зі мною. Так, ось і такі випадки бувають. А я йду рвати агрус. Так, 12:00 і я їду додому, тому що я себе щось погано почуваю. Думала, що мені на свіжому повітрі перейде, але не переходить. Голова болить, напевно, в мене тиск.
Я тільки обрізала троянди і нарвала ось порічок, смородини, агрусу, м'яти, трошки полуниці. Тут суниця біла, пару вишень. Це є чорне таке, це малина ожина, там ще малина знизу. Зрізала цвітну капусту, пару огірочків, цибулі. І ось такий вже в мене кабачок боцман. І ще ось такий довгенький кабачок, чорний красень, здається. І їду я з цим додому. Може, закручу пару компотів, якщо мені буде легше. Якщо буде все добре, то завтра знову приїду. Тому що треба кропити помідори від фітофтори, тому що в нас дощі падають і треба знову покропити. Ось як щось болить, то нічого не радує. Ані квіти не радують, нічого не радує. Все рівно хочу вам показати, яка красива гортензія розцвіла.
А це суботній день.
Усім доброго ранку. Сьогодні субота. Я казала, що я не поїду на город. Але вчора у нас вечором такий був буревій, такий дощ лив, що я змушена сьогодні приїхати і подивитися на наслідки. І хочу вам показати. Так, дивіться, одна гілочка троянди зовсім впала, тому треба підв'язувати троянди. Вже все, напевно, зламалося. Тут, подивіться, теж попадало, зламало, бачите, одну гілочку зламало. Деякі просто нахилилися. Ця якось стоїть. Тут зламало. Так, ось так побило троянди. Так, тут стоять троянди. А ось так нахилилася. А ось Еден Роуз нахилилася, одну гілочку нижню там зламало. І одразу після такого дощу, подивіться, яка троянда. Треба все поправляти. Так, напевно, лілії теж прийдеться підв'язувати. Добре, що не поламало.
Квіточка буде моя розцвітати. А моя троянда Віолет Парфум розцвіла. <laughs> Дощик впав і вона розцвіла. А вчора ще була в пуп'янках. І ось тут ще дуже красива трояндочка в мене є. Ось так гвоздички лежать. Помідори стоять біля теплиці. Я думала, що їх поламає, бо страшно було вчора дивитись. Так, а подивіться, що на городі робиться. Помідори ті маленькі, що я не підв'язала, бо вони ще були маленькі. Ось так всі попадали. Бачите, їх прибило. Ну, фактично, тут ще не було що підв'язувати. Ось такі огірки. Всі в болоті. Бачите, що робиться? Так, а як мої помідори? Так, отам бачу, щось лежить. Чи поламало, чи ні. Так. Так, бачите, ось поламало вже.
Не поламало, ні.
Поламало. Подивіться, нижні листочки всі в болоті. Все в болоті. Так полило, що подивіться, як я встріваю в землю. Так. Ось. Вирощуєш, надієшся, а ось такі урагани і все коту під хвіст. Ще якось більш-менш півбіди. Перці. Подивіться, які кавуни чорномазі. Все в болоті. Але воно все відживе. І тут, як помідори полягали, треба сьогодні підв'язувати. Отак я сьогодні відпочила. Хотіла сьогодні відпочити. Навіть дивіться, як цибуля полягала. Оце був буревій чи ураган. Не знаю, що це було. Горох весь ліг. У мене було два рядочки, вони так гарно стояли, може ще піднімляться. Бачите, ось такі то справи. Навіть картопля полягла. Думаєш одно, а виходить інше.
Так, ожина моя стоїть. Я думала, може, і ожину положило, попадало. Бо це я сама ті ставила опори. Може, ненадійно, думаю, все попадало, напевно, але якось стоїть. Дивіться, як сливи побило. Вишня так наповнилась після дощу, що аж тріскає. Абрикоси ще не дозріли, а ось так попадали. І так було мало абрикос, то ще й впали. <laughs> Так, черешні ось так наповнилися теж вологою, дощик впав. Персик живий, не попадали плоди, тримається, молодець. А я думала, що ще поламає цей персик. Дивіться, як вишню хитало. Добре, ще ж з корінням не вирвало. Бачите, як гілочки одні туди, другі сюди, порозвертало аж. І тут цибуля аж попадала. Навіть малину положила, бачите? В теплиці що робиться? Теплиця в мене була відкрита, ніби все нормально. Так що іду я свої троянди рятувати. Що треба підв'язати, а що треба обрізати. Сьогодні я нарешті прийшла на поле до батьків, бо я хочу зрізати ось колосся на дідуха. Минулого року я казала, що я собі посію на своїй ділянці клаптик пшениці, клаптик ячменю, клаптик вівса і льону, щоб створити гарний дідух, бо я робила тільки з ячменю дідух. Але весною стільки роботи, що я не встигла це все посіяти, тому вирішила сьогодні прийти на поле до батьків. І тут є і пшениця, і ячмінь, і овес, і я собі зараз нажну. І хочу сказати, я в цьому дуже не розуміюся. Єдине, я розумію, що повинно бути колосся ще зелене, тому що якщо ми дозріли Колосся зіжнемо, то зерно повипадає. Отже, зараз я буду собі жати. Тут не дуже такі довгі стебла, бо тут піщаний ґрунт і не дуже високі стебла ростуть. Але все рівно я ось виберу собі, зараз нажну. Я буду робити взимку дідуха і ще всякі солом'яні прикраси. Отже, перше пшенички нажну, а потім вже ячмінь і овес. Так, все, я собі нажала і пшениці, і трошки ячменю, і вівса. Я думаю, мені цього буде достатньо, щоб зробити дідуха. І завезу я в гараж. У мене гараж на два поверхи, і на другому поверсі я постелю такий картон, і на картоні розложу в темному місці, і хай собі там воно лежить і висихає. Все, головне, що я заготовила. А вже взимку надіюся, що зроблю дідуха. Знайшла в себе сили і все ж таки закрутила компоти, тому що мені шкода, щоб ягоди не пропали. Ось таких три бутлі вийшло компоту мохіто. І ще я зробила таке асорті. Тут є і порічка, і смородина, ну і також інші ягоди. Вийшло в мене 8 вже бутлів компотів. Так що вже щось буде на зиму. Всім дякую за увагу. Будьте всі здорові, до зустрічі!